Після Дня подяки у Сполучених Штатах офіційно розпочався сезон передріздвяних розпродажів. Відносно стабільна економіка додала впевненості американцям у завтрашньому дні, і вони більш охоче розкрили свої гаманці для покупок. У п'ятницю магазини приваблювали клієнтів неймовірними цінами на деякі товари. Телевізори, комп'ютери, іграшки, одяг розміталися з полиць за півціни. За попередніми оцінками економістів, лише у так звану «Чорну п'ятницю» американці потратили у магазинах 11 мільярдів доларів. Продажі онлайн зросли на 20%. У цей день у більшості великих магазинів та торговельних центрах чергували посилені наряди поліції. Попри давку та натовп, їм та адміністрації закладів вдалося уникнути серйозних інцидентів та травм.
Ми сьогодні на чергуванні, щоб люди могли безпечно купувати і насолоджуватися цим днем.
People can be out there and enjoy the day.
П'ятницею сезон розпродажів не завершується. У суботу багато міст та містечок оголосили Днем малого бізнесу. Вони закликали покупців замість великих магазинів прийти у місцеві магазинчики, щоб підтримати малий бізнес. Приклад цього показала президентська родина. Барак Обама разом з доньками прийшли у невелику книгарню неподалік Білого дому. Список покупок президент читав зі свого мобільного телефону. Він придбав 15 дитячих книжок, які збирається подарувати на Різдво дітям друзів своєї родини. Спілкуючись з прихильниками на вулиці, Барак Обама закликав усіх прийти у невеликі крамниці і зробити покупки саме там. Економісти підрахували, що минулого року у День малого бізнесу понад 100 мільйонів американців підтримали акцію, зробивши покупки у місцевих магазинчиках.